Вітаю! Це канал ДеЖитло. Мене звати Антон і я оглядаю нерухомість у місті Черкаси. Сьогодні розглянемо вибірковий продаж квартир у нашому місті. Перший варіант, який ми бачимо, це квартира у центрі. Ціна 109 тисяч доларів за 104 квадрати. 10-й поверх 11-поверхівки. Будинок 2012 року. Усі пам'ятають Євро 2012 в Україні. Це були неймовірні часи. Але повертаємось у реальність. Так, вільний продаж у зручний час. Це вже добре. У описі зазначають, що це авторський ремонт. Ми на нього зараз і поглянемо. На фото ми бачимо переважно вінтажний стиль. Квартира повністю мебльована, що є великим плюсом, але при цьому у одній кімнаті стеля привіт із Ватикану з блакитними небесами, а в іншій попрацював Купідон. Балкон не вписується в інтер'єр кімнати, але вид з вікна має бути непоганий. На фото, правда, це не дуже видно. Інтер'єр кожному своє, але він не тату, яке неможливо змінити. Загалом, квартира за таку вартість при загальній площі в 104 квадрати для центру нормально. Що ж, а ми йдемо далі. Давайте подивимось, чи відповідає яскрава назва реальним фото в оголошенні. Це у нас п'ятиповерхівка в 33 квадратних метри. Будинок цегляний. В описі ми бачимо, що це комфортна квартира в затишному районі. Подивимось фото. Ремонт у цій квартирі є. Скоріше за все, це будинок малосімейного типу. До ванної кімнати питань взагалі немає. Так, а ми йдемо далі. Продаж видовий на митниці. Напевно, що вид на щось особливе, бо ціна космічна, як для Черкас, і тим більш, що це за 66 квадратів. Отже, зразу до фотографій. ЖК гарний, двір закритий, є сучасний дитячий майданчик, це великий плюс. У квартирі переважає білий колір всюди, а ось і цей неймовірний вид з вікна, дійсно гарний. Але навпроти вже є житловий комплекс, басейн непоганий такий, до речі, тому вид не прям таки вау, на 5,5 лимонів. До дизайну є питання, не кожному сподобається, не видно, що це дорого багато. Так, ремонт хороший, питань немає, вид також класний.
Це 12-й поверх, і він останній. Квартира підійде для тих, у кого є кошти. Район чудовий, будинок також. Але, на мою думку, я не бачу таку ціну, хоча, можливо, я і помиляюсь. Великий вибір у Черкасах та і попит є зараз на житло. Розглянемо таку однокімнатну, район Казбет. Добре, коли люди зараз пишуть в описі і район, і адресу, це дуже зручно. Здане у 2021 році, другий поверх з 18, 41 квадратний метр, перегляд у зручний час, можна під єОселю. Що скажуть фото? Кімната, коридор, санвузол добре. Ну от наче ж непогано все, але якісь є маленькі нюанси. Кухня наче не в цій квартирі, холодильник загубився десь. В цілому непоганий такий варіант. Заходь, живи. Продаж трьошки на ЖД. Це цікаво. Для трикімнатної квадратура зовсім маленька, це скоріше як стандартна двушка. П'ятий поверх, він же і останній. Зручне розташування пишуть. Не можу погодитись, будинок в самому кінці вулиці. Стан квартири нормальний такий, житловий. Потрібен ремонт однозначно. Будинок цегляний, виглядає непогано. Ми йдемо далі. Дуже яскравий колір кухні на фото, це в принципі не є прикольним, але я вирішив подивитись, що пропонують. Помаранчевий колір привернув мою увагу. Це 11-й поверх 16. Найкращий район у Черкасах, пише автор. Чи погоджуєтесь ви з цим? Пишіть у коментарі. Це митниця, Дніпро поруч, це є плюс, але є ж і мінуси, наприклад, вітер чи піщаний пил. 71 квадратний метр. У місті є баскетбольна команда в таких кольорах, можливо, власник фанат, чи був ним колись. Ремонт є, але не свіжий, можливо, років 15 тому зроблений. І на той час він був шикарний, все по ділу. Охайна квартира, навіть трохи видно Дніпро. Це дійсно непоганий варіант, на мою думку. Поряд є усе необхідне для комфортного проживання, ще й комора входить в ціну. 87 тисяч за 71 квадрат. Що думаєте? І розглянемо ще якийсь варіант, можливо, він буде цікавий. Тепла квартира у гуртожитку 24 200. Мабуть, сьогодні пройдемо повз такої пропозиції. Ну от є сенс писати щось, що приверне увагу до назви. Свіжачок. Ще й треба встигнути, бо, мабуть, охолоне. Дивимось. Це хрущовка, перший поверх. Ціна 45 вже насторожує. Можливо, в квартирі якийсь авторський ремонт, як на початку випуску.
А ще й з комісією агента. Окей. Опис, звісно, шикарний. Подивимось фото. Так, не розумію поки, який це стиль. Ванна лофт, однозначно. Ну, це стара панелька без ремонту. За такий прайс, ну, зате з кондиціонером. На першому поверсі він дуже необхідний. Кімната з незрозумілими дверима. Хто знає, куди вони ведуть, напишіть в коментарі. Це явно що не свіжачок. Квартира коштує надто дорого і встигати там нема куди. Об'єктивно, повна жесть. А наш випуск «ДеЖитло» закінчується. Для себе із запропонованих варіантів я би все ж таки обрав варіант з помаранчевою кухнею. А ви який? Пишіть у коментарі, буде цікаво почути вашу думку. Підписуйтесь, ставте вподобайки та до зустрічі у нових відео.